Френк, що ви можете сказати про матч проти Арсеналу? Ми грали недостатньо добре у всіх ігрових аспектах. Ми були зручним опонентом. Проти нас було легко грати. Ми були занадто пасивні. Нам не вдавалося налагодити зв'язок між нашими лініями. Ми майже не йшли на контакти з гравцями арсеналу. І також щодо гри з м'ячем. Ми не просувались уперед за рахунок пасів. М'яч не затримувався у нас надовго. І якщо ви граєте таким чином, ви отримуєте те на що заслуговуєте мені дуже сподобалася перша година матчу. те, як ми підійшли до цього матчу, Те, як енергійно ми грали. Ми приймали рішення без жодних затримок. Грали дуже швидко. ішли уперед, були агресивними та забили декілька прекрасних голів. Ну і звісно, підтримка стадіону. Це дійсно те, що допомогло нам перемогти. Думаю, цьому матчі ми повинні були забивати четвертий та п'ятий. Але ми цього не зробили. Ми пропустили. Після пропущеного до кінця матчу залишалося багато часу, і мені здається, ми повинні були впоратися краще. нам потрібна була ця перемога для того, щоб мати шанси на перемогу в лізі. І також Ми дуже хотіли повернути собі перше місце. Після цієї перемоги ми знову його отримали. Ми зробили свою справу, і попереду ще чотири матчі. Перед матчем ви говорили, що чемпіонська гонка ще не завершена, і перемога проти Челсі показує, що ваші гравці все ще вірять, Так, звісно. ми говорили про це зараз. Ми на першому місці. Попереду ще чотири матчі. Ми повинні готуватися до матчу проти Ньюкасла. Це все, що ми можемо контролювати. Все, що ми можемо це грати якнайкраще. Думаю, сьогодні нам це вдалося. Мабуть, гравцям дуже складно не опускати руки. Ми не можемо цього зробити. Сьогодні Ми повернулися на те місце, яке займали 10 місяців. зараз ми повинні відчути цей момент. Ми повинні цим насолодитися. І нам потрібно збільшувати свої шанси у наступних матчах, тому що ми не знаємо, що може відбутися у цьому сезоні.